В попередніх історіях ви бачили відео від Олени Толкачової від патронатної служби «Янголи Азову».
Нашу організацію, патронатну службу «Янголи Азову», запросили на захід Young Business Club для того, щоб ми розказали про те, чим займається наша служба, щоб ми познайомилися з молодими бізнесменами, які, можливо, б могли допомогти нам у нашій діяльності, у нашій роботі, підтримати поранених хлопців, підтримати родини загиблих. Але е, ми стикнулися з шокуючою і просто дикою е, ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми е, знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила е, сховатися десь у кутку, тому що е, чоловіків, які знаходяться на цьому заході, пугає військова форма. У центрі Києва у двадцять третьому році, коли йде війна, коли наші хлопці гинуть в самих страшних боях, коли ми їх ховаємо кожен день, до нас підійшла людина, організатор, і попросила покинути захід через те, що гостів пугає військова форма.
А також висвітлю ще відео про недолугий, недоречний і, в принципі, жахливий гумор у сторону військових. Тому що таке, я вважаю, що необхідно поширювати.
В Бахмут быстро. Не любиш Україну? Заб'ю, сука. Лично розстріляю. Закон два два вісім, ні шагу назад, блядь. Або в армію, або смерть, нахуй. Або смерть від ворожої кулі, або від своєї, блядь. Знай, блядь, ми всі прийдемо за тебе. Сидиш там, ховаєшся. Я ж вам сказав, я своє вже відвоював, блядь. У мене немає ніг, блядь. Я сижу, блядь, у мене таз, блядь. Я от, ну, блядь. Ну як я буду, блядь? Ну, якщо мене хіба посадить на танкову башню, щоб я вмісто з нею крутився, блядь, <laughs> тоді я зможу, блядь. А так як я, блядь, я ж навіть поворухнутися не можу. Ну, вибачте на слові, але я завжди над своїми дефектами насміхаю. Пойдуть воювати всі. вісімдесят тобі років, дев'яносто. Любиш Україну? В Бах.
Я дуже вдячна, що в нашій країні ще лишаються свідомі люди, які е, збирають, які поширюють, які відправляють прилади бійцям і забезпечують нашу армію в першу чергу в допомогу собі самому. Але що я роблю в одній країні із людьми, які під час війни, повномасштабної війни, відчувають себе некомфортно біля людей у військовій формі. А також я не розумію, що в цій країні роблять такі люди, які насміхаються над військовими, особливо над відірваними кінцівками, Пе Те Ес Ер, іншими бойовими пораненнями. Я би хотіла, аби ці дві ситуації, які я висвітлила вам в даному відео, набрали якомога більшого розголосу, оскільки таких людей, повірте, дуже достатньо. І якщо ми своїми діями намагаємось довести військовим, що є ще свідомі люди, які розуміють, що в країні війна, які розуміють і цінують їхню роботу, яку вони щодня проводять, втрачаючи своїх побратимів, втрачаючи своє здоров'я, своє життя. Але при цьому дійсно є дуже багато людей, які, я не знаю, чому вони ще досі живуть в порівнянні з тим, хто віддав своє життя. Дякую.